Згідно тижневого плану бойової підготовки у Центрі пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил України відбулись нічні водолазні занурення з борту рятувального буксиру «Кременець». Мета заходу – удосконалювати професійну підготовку водолазів Військово-морських сил України під час аварійно-рятувальних робіт. Детальніше у репортажі Алли Харівської.
Такі нічні спуски водолазів Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил України відбуваються один раз в місяць в останній четвер. Під час такого заходу водолази-рятувальники відпрацьовують елементи організації спусків у нічний час, зв'язку з водолазами, їх адаптацію до роботи у складних умовах. За словами спеціалістів, такі заходи потрібні постійно. А ще це психологічна підготовка водолазів, яка, можливо, важливіша під час рятувальних робіт.
Завдяки організаційним спускам у нічний час ми відпрацьовуємо елементи по злагодженню колективу, по злагодженню водолазних груп та команд, а також особистої витривалості, тому що в нічний час якби є можливість психологічного впливу навколишнього середовища на водолаза, тому такі мероприємства є дуже необхідними для того, щоб водолази були завжди готові для надання допомоги аварійним кораблям та діям у різноманітних аварійних ситуаціях.
Перед зануренням у нічний час та випробуванням водолазного обладнання під водою спеціалісти ретельно проводять з водолазами теоретичні та практичні заняття з його використання, медичний огляд. Сьогодні за планом українські моряки провели водолазний огляд підводної частини корпусу рятувального буксиру «Кременець», оцінили водолазне спорядження та зробили свій висновок щодо підводних нічних робіт.
В водолазній групі проходять службу як військовослужбовці строкової служби, так і військовослужбовці служби за контрактом. Щоденно проходять заняття по підвищенню професійних навичок водолазів, тому вони готові до виконання будь-яких завдань, пов'язаних із водолазною працею.
Щороку екіпажі суден центру виводять свої кораблі в море для відпрацювання питань бойової підготовки, участі у міжнародних миротворчих навчаннях, виконують завдання державного значення. За словами українських рятувальників, водолазне обладнання та модифіковане програмне забезпечення дозволяє підвищити професійну майстерність водолазних спеціалістів Військово-морських сил України, розширити спектр виконання ними підводно-технічних робіт.